І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. І грати ми будемо за Claudette. Мої перки ви бачите, друзі. Аддони. І моє завдання. Так, ну, давайте будемо шукати людей. Не буду вам казати, яка це вже спроба, друзі, для вас записати відео. Ой. Але сподіваюся, що на цей раз гра буде цікавою і зможу вам її викласти. Ну, подивимось. Так. Так, завантажується гра. Всі заробляють. Всі, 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 всі заробляють, друзі. Правильно. А ви не забувайте, будь ласка, поки пост-, поки поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь, друзі, на наш TikTok і на наш TELEGRAM-канал. Всі силочки ви знайдете під відео. І якщо ху-, у вас є бажання мене підтримати, можете також це зробити. Під відео також є номер картки. Так. Привіт, подруга. Привіт. Так. Це хто? Так, а тут двигун. Тут двигун взагалі є? Що, нема тут двигуна, так? Так, немає, тому що вона пішла далі. Також. Не бігає, бачите? Молодець. Ой-ой-ой, він десь сюди. Ой, вже одного поранив. Вже одного поранили. Так, ну можна вже.
Так. Що ж вони тут біля мене бігають, слухайте? О, один, один двигун зробили, бачите. О, один двигун зробили, поки він тут бігав. Легіон. Так. Роблять, продовжують робити двигун. Ой. Першого поклали. Ну нічого, один двигун зробили. Подивимося, як буде далі. А куди? Ой, далеко від нас. Хоча я не знаю, встигну я. Ой, він же тут. Блін, а швидко. Так. Продовжимо. Махає, ніхто не йде рятувати? Блін. Блін, чувак, іди рятуй, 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 роби щось. Так, а чимось займається? Я роблю двигун. Я то роблю ж двигун? Ні, ну він врятував, молодець. Він же бачить, що я роблю двигун, тут же показується. Я ж не просто там сиджу. Якщо ми не будемо робити двигуни, то... Так, все.
Ні, там нема. Там нема двигуна. Ми ж шукали ж той раз. Де він там? Бігай, бігай за кимось, когось поранив, так. Тут сто відсотків має бути двигун на другому поверсі. Ой, поклав. Ось. Угу. Вже врятували. Так, добре. Добре, добре. Я думав, що він сюди пішов. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Подивимось. О, подруга також робить двигун. А, вона зі мною робить. Ну, добре. Швидше зробимо. Ой, чувак робить двигун. Ну, вон поклав його. Поніс, поніс, поніс. Угу, туди побіг. Так.
Так, треба лікуватися. Добре, добре, добре. Ну я ще не був на гачку. А, молодець, молодець. Може встану? Може встигну встати? Ні, не встигну. Не встигну. Не встигну. Не встиг я встати. Так, один двигун залишився. Ну вони двигун роблять, друзі. Ой, погано. Погано. Мінус. Так, пішли. А що, треба присідати з ним?
А, треба присід. Там трошки залишилось, так? Ой. А там що, наєд? От гніда. Блін. Дуже близько підійшов. Дуже близько підійшов. Не знаю, не врятує, мабуть. Ай. А ну зараз. А ну зараз подивимось. Побачив, побачив, побачив. Блін. Ну, наєду в нього нема. Блін. На жаль, на жаль, друзі. На жаль.
На жаль. Ну, заробили так, звичайно. От така гра, друзі. Ну, не знаю, може, треба було бігти і все одно рятувати. Треба просто було якось обійти його там. Ну, що вже казати. Зіграли, як зіграли. Продовжимо далі. Продовжимо далі, друзі. Подивимось, подивимось, може, наступна гра вийде по-іншому. Так. Давайте інше завдання оберемо, тому що це завдання щось таке собі. Так. Так, а оце завдання я не доробив, до речі, ще. Оце можна поставити. Оце завдання поставимо, друзі. Так, тут візьмемо адончик. Адончик візьмемо. І візьмемо квіти. Так, шукаємо знову людей. Ой, зараз чихну. О, я попередив. Так, знайшли нам когось. О, як швидко. О, ключик. І два ліхтарика. Буде ману весело. Ну, якщо вони вміють користуватися ліхтариком, звичайно. Якщо вони не просто так його взяли. Так, друзі, як ви могли помітити, я записую для вас не одну, а декілька ігор. Щоб ви подивилися, як це працює гра за грою. Ігри, ігри бувають різні. Буває тікаємо, буває не тікаємо, все залежить від команди. Наскільки активно, наскільки командно грають люди. Отут ми бачили, ми лікували один одного і рятували, тому більш-менш зіграли, хоча все одно втратили двох. Пішли, пішли. Так він же сюди йде.
А, він мене побачив. Ні. Палетки йому все одно. Так, палетки цьому ману все одно, друзі, тому від нього краще тікати. Тому що він тебе може дістати на відстані. Він б'є по землі. Ага, зламав двигун. Так, начебто пішов. Бігають. Ой! Ого! Я ж кажу, що він на відстані попадає. Бачили, звідки він мене вдарив? Ой! Ти що, що це вони так наробили тут? Нічого собі. А я ж кажу, що це імбовий ман. Він далеко дістає, друзі. Ну, він буде кімперити ці двигуни, скоріш за все. Тому, мабуть, підемо робити інший. О! Добре, бачите? Він в іншому, на іншому боці там кімперить. Тому там спокійно зробили двигун. Тому що всі одразу контролювати двигуни він не може. Так. Підняв. Зараз. Повішає десь. Зараз ми знову... А, все, туди пішов. Ой. Ой, добре, що він сюди не пішов до цього двигуна. Так. Рятуємо. Давай, іди сюди. Іди сюди. Давай лікуй, що ти, що ти показуєш, мала?
Тихо. Так. Так. О, бачите? Молодці, а, а ті час не витрачають. Молодці. Ні. Капець. Так, хай вони там роблять двигун, а я буду її рятувати. Зараз. Він сто відсотків її наздожене. Скоріш за все. Ой! Серйозно? Так. Не будемо витрачати час, одразу робимо двигун. Ой, поклав.
Так. Добре, останній залишився. Так, он він, он він іде. Він вийшов. Він вийшов з ігри. Його бомбануло, друзі. Ну, все одно нам зарахували гру. Добре. Чітко зіграли, правда? Дуже добре зіграли. Всі втекли. Так, він вийшов, бачите? Не можна таке робити.